Перший подих зими проти ночі 29 жовтня Івано-Франківськ засніжило. Щоправда, до ранку сніг затримався лише на дахах будинків, автівок та де-не-де притрусило газони. Для комунальників негода несподіванкою не стала. У КП «ДРЕУ» кажуть, до снігових заметів уже давно готові. Снігоприбиральна техніка, а це 22 машини, чекає нагоди вийти на вулиці. А от із піскосоляною сумішю ситуація трохи гірша. Наразі є лише близько 1000 кубів. Цього вистачить приблизно на місяць.
У 5 годині мене підняли чергові, ми проїхалися, подивилися. Ну, правда, ще чистити, сипати не було що, але готові, піщано-соляна суміш. То на перші пори ми маємо її, але недостатньо. Будемо поповнювати. Я знаю, місто виділило 400 тисяч, щоб поповнити запаси матеріалів. Але з незалежних від міста і від нас причин ці гроші ще не поступили нам на рахунок, і ми не можемо ще докупити матеріал.
Та синоптики заспокоюють, на те, аби підготуватися як годиться до сніжної зими, у комунальників ще є час. Холоднеча на Прикарпатті протримається лише декілька днів. Пік заморозків із дощами, мокрим снігом та ожеледою припаде на 30 жовтня.
Температура вночі буде від мінус 4 до плюс 1 градуса тепла, а вдень від 0 до 5 градусів тепла. 31 жовтня температура дещо підвищиться, особливо денні температури до плюс 3-8 градусів тепла. Надалі, в зв'язку з виходом на нас теплого антициклону, ми очікуємо підвищення і нічних, і денних температур.
Загалом теплий період в Івано-Франківську протримається до 8 листопада. Примхлива погода навіть потішить температурами до 14 градусів із позначкою плюс. А от опади, якщо і будуть, то лише незначні. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.